Тільки що за допомогою ось цього інструмента я записав вам відеоролик. Точніше, я його записував на комп'ютері. Просто я вам так показую, що можна заробляти на ноутбуці, на комп'ютері, на телефоні. Тільки що на відеоролику я заробив дуже гарну суму. Ось таку суму, яку я зараз кидаю на це відео. Ось таку суму я заробив на цьому відеоролику за допомогою теханалізу. Кому цікавий теханаліз, обов'язково дивіться, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і давайте перейдемо до самого відеоролику. Я перейшов на запис екрану, давайте будемо торгувати. Знайшов ось таку ситуацію. Так, давайте намалюю. Бачимо дуже гарний низхідний тренд і прям ідеальна точка для входу на пониження. Давайте відкриємо одну угоду на 2500 гривень на пониження. Так, давайте я поки що вам розкажу, як це все працює. Для новачків, я знаю, багато новачків дивляться мої відеоролики. Дивіться, у нас є брокер. Брокер нам платить за кожну успішну угоду. Тобто нам потрібно проаналізувати, наприклад, де буде ціна через одну хвилину. Тобто я відкрив на 2500 гривень угоду, і мій прогноз, що ціна піде на пониження, так як ми бачимо низхідний тренд. Тобто, ось дивіться, ось тут ціна доторкнулась, пішла вниз. Ось тут доторкнулась, пішла вниз. Ось тут не дійшла і далі пішла вниз. Ось тут доторкнулась, пішла вниз. Ось тут доторкнулась, пішла вниз. Тобто від цього рівня є досить гарна реакція, від цього рівня ціна відбивається, і як ми бачимо, від цього рівня ціна йде вниз. Тому, звичайно, я відкрив на пониження. Це максимально примітивний аналіз, максимально саме такий простий аналіз, який може бути. Один із самих простіших – це торгувати по тренду, торгувати від рівня підтримки, від рівня супротиву. Це взагалі така база, що цю базу знають всі. Так, що виходить? Я заробив 2150 гривень на цій угоді. Дивіться, в принципі, можна ще відкривати одну угоду, так як я думаю, що швидше за все ціна ще буде рухатись нижче, ще буде якась реакція на пониження. Так, давайте хвилинний таймфрейм, давайте я буду тут малювати на TradingView. Дуже класно, що на Бінаріум додали TradingView. Набагато, якби, зручніше аналізувати, набагато зручніше показувати. Ось дивіться, моя угода відкрита ось тут. Бачимо досить гарну трендову лінію, від якої весь час ціна відбивається і йде на пониження. Дивіться, не може бути така мінімальна корекція на одну свічку. Хоча може бути, ну це рідкість. Швидше за все ціна піде, ну хоча б ось сюди, а вже звідси вже може собі піти далі на підвищення. Тобто корекція має бути більш-менш нормальна, не може бути маленька, прям дуже така корекція. Ось ми бачимо. Також ще раз я заробив 2150 гривень. Так, давайте якось це видалимо. Стоп, мені потрібно це видалити. Так, давайте я видалю.
В принципі, можна взяти ще одну угоду на пониження. Ще одну угоду на пониження. Це вже буде остання угода на цій валютній парі, на Азії. Ось. Дивіться, до цього аналізу, в принципі, можна підключати індикатори. Гарно підійде індикатор MACD. Так, давайте подивимося, я знайду індикатор MACD. Ось MACD індикатор. Так, що ми бачимо? Бачимо, що свічки нейтральні, тобто незрозуміло по індикатору, куди піде ціна. Тобто на даний момент наш індикатор він нам не підскаже, куди піде ціна. Зелені свічки – це об'єми на підвищення, тобто ціна повинна рости. А ось такі білі свічки – це незрозуміло, куди піде ціна. Так, що ми бачимо? Бачимо, що угода на 2500 гривень, на жаль, мінусова. Будемо зараз відкривати ще одну угоду. Так, давайте, може, все-таки подивимось якісь інші валютні пари. Подивимось ще якісь ситуації. Бачимо, ціна все-таки ще підходить до рівня. Чи давайте все-таки відторгуємо ще раз. Давайте на 5000 гривень на пониження. Все-таки відторгуємо ще раз цей рівень. Рівень супротиву. Дивіться, всі посилання на брокера будуть в закріпленому коментарі, а також посилання на мій телеграм-канал, там у мене є торговий бот, там дуже розказувати не буду, але він видає сигнали і бот дійсно крутий. Кому цікаво, переходіть, дивіться. Так, що ми бачимо? В принципі, ціна пробиває. Ціна пробиває нашу лінію. Ну, це, в принципі, бачите, все-таки тінь. Швидше за все, я думаю, це тінь. Ну, подивимось, давайте дочекаємось, коли угода закриється. Якщо що, підемо на іншу валютну пару. Так, одна угода плюсова, друга мінусова. Блін. Ну, все-таки я на якусь невеличку суму, але я у плюсі. Так, що в нас на PMX? Що ми бачимо? Бачимо тут зеркальний рівень. Дивіться, я вам зараз намалюю цей зеркальний рівень. Ось. Це наш зеркальний рівень, це досить сильний рівень, який ціна з першого, з другого і навіть з третього разу прям навряд ли, що вона його проб'є. Візьмемо угоду, давайте на 10 тисяч гривень. Це дуже гарна ситуація. Бачимо, трошечки ціна вийшла за рівень, це нормально. Я вже неодноразово вам казав у відеороликах, що може ціна трішки не доходити до рівню, може трішки рівні пробивати. Це нормально. Це робиться для того, щоб люди думали, що ціна пробила рівень і щоб люди заходили вгору, щоб обманути людей. Ось для чого це робиться. Тому не потрібно боятися, якщо там ви відкрили угоду, наприклад, від лінії супротиву і ціна трішечки її пробила. Це нормально. Якщо є можливість, можна взяти ще одну угоду або роздробити вашу угоду. Тобто, наприклад, ви виділяєте на одну угоду 1%, ви можете угоду роздробити і на угоду виділити пів процента. Якщо ціна трошки піде вище, ви ще зайдете на пів процента з кращої точки. Це, в принципі, теж дуже гарна стратегія. Так, що ми бачимо? Бачимо, трішки ціна пробила.
Бачимо тінь від свічки і очікуємо розворот. Так, що у нас тут залишається? 26 секунд. 22. Очікуємо, очікуємо. Тут головне не боятись, все буде добре. Тут угода буде плюсова. Я вам кажу, що буде плюсова угода, тому що дуже гарний рівень. Ну, трошки тінь появилась, величенька така тінь. Воно робиться для того, щоб просто людей запугати, щоб люди зайшли на підвищення. Не більше. Так, що у нас по об'ємах? Бачимо, що є об'єми на ріст. Ну, в принципі, понятно, бо свічка така велика полетіла. Звичайно, воно буде. Так, бачимо, що угода плюсова. Так. Давайте ще одну угоду візьмемо на пониження. Гарна точка, в принципі, не хочу втрачати таку можливість відкрити ще одну угоду на пониження. Ось, дивіться, в принципі, індикатор MACD він працює гарно, але по самому індикатору відкривати угоди це буде максимально нерозумно. Він іде як допоміжний інструмент, тобто відкривати угоди тільки по одному індикатору це буде нерозумно, тому що ви бачите, наприклад, якби я відкрив ось тут угоду по індикатору, у мене тут були об'єми на підвищення, ну, угода була би мінусова, тому тільки на індикатор дивитися це ні. Індикатор може бути як підтвердження вашого аналізу, не більше. Ось, так, угода відкрита. Гарна ситуація, ну самі бачите, ось цей рівень, угода плюсова, клас. Клас, клас, клас. Так, дивіться, давайте намалюємо. Дивіться, бачимо ось тут ціна якби не могла пробити цей рівень. І ось тут не могла пробити цей рівень. І ось тут бачимо рівень супротиву у нас. Тобто це називається зеркальний рівень. Тобто рівень підтримки став рівнем супротиву, а ось тут рівень супротиву став рівнем підтримки. Ну, в общем, це зеркальний рівень. Зеркальний рівень так легко він ніколи не пробивається. Тому я відкрив тут дві угоди. Ось, гарно угоди себе відпрацювали, в принципі, досить гарно. Так, давайте глянемо ще на Азію. А що Азія? Дивіться, що я можу сказати вам. Що я можу сказати тепер по Азії? Так, стоп, що це я малюю? Дивіться. По Азії на даний момент накопичення, тобто ціна ходить, дивіться, як вона ходить. Вона ходить ось так. Тобто ось так ціна ходить. В такому боковику. Ось, бачите, у рівному боковику ціна ходить. Що це значить? Це значить, що ціна буде пробиватись на підвищення. Якщо ми бачимо низхідний тренд, ми бачимо боковик на низхідному тренді, то швидше за все ціна буде пробиватись на підвищення, тобто ціна піде вверх. Тут ще потрібно дивитись на індикатори, тобто, що показують індикатори. Є об'єми на підвищення чи немає. Якщо появляються потихоньку також об'єми на підвищення, то, в принципі, це дуже сильний знак, що потрібно відкривати угоду на підвищення. Так, давайте я це якось видалю. Тут такого намалював. Стоп.
Так, блін, це можна якось одним разом видалити? А, да, можна, клас. Блін, я весь час вручну видаляю, то можна однією кнопкою видалити, капець. Блін, якось так. В принципі, можна тут взяти ще одну угоду, але я би прям так зразу тут угоду не брав, все-таки я би дочекався, щоб ціна підійшла от сюди, до цього рівня. Дивіться, от сюди. Якби ціна підійшла, я би вже брав угоду. Ось. Ось такий вийшов відеоролик, в принципі, це мій перший відеоролик, на якому я вам показую, як торгувати по теханалізу. Ось. Теханаліз з одного боку може для вас показатись якимось там важким і так далі. Але якщо ви поторгуєте там декілька місяців, один місяць, два, три місяці по теханалізу, ви вже будете просто тако відкривати валютну пару, і ви вже будете розуміти, що ось тут вже є якась ситуація. Так, що тут у нас взагалі на цьому? Нічого цікавого. Тобто ви трішки поторгуєте по теханалізу, і ви вже будете самі розуміти, тобто вам вже не потрібно навіть буде малювати ці всі рівні і так далі, ви вже будете самі розуміти, де відкривати угоду. От, наприклад, дивіться, я бачу, тут можна відкрити угоду на 2500, це буде остання угода на сьогодні. Так, давайте латам. Так, горизонтальна лінія. Дивіться, який гарний рівень підтримки. Ви просто подивіться, гріх на такому рівні підтримки не відкрити угоду. Бачимо, ось тут невеличке накопичення. Тут трішки ціна пробивала, ну нічого страшного. Тут прям таке дуже гарне накопичення. Тут ціна підходила, тут накопичення. Тобто таке з першого разу не пробивається. А якщо воно пробивається, це дуже-дуже велика рідкість, що воно з першого разу проб'ється. В принципі, дивіться, можна взяти ще одну угоду на 2500 з кращої точки. Прямо від самої лінії. Прямо від самої лінії підтримки. Блін, боюсь, що мені може часу не вистачить. Трішки більше би часу все-таки. Ну, подивимось, подивимось. Бачите, тут дуже гарний рівень підтримки. Прям дуже гарний. Ціна таке з першого разу не пробиває. Тому, в принципі, має бути плюс. Так, давайте видалимо це все. Блін, а воно видаляє разом з рівнем підтримки. Видалило, да? Стоп, воно мої угоди не видалило. Мої угоди пропали з екрану. Як це воно працює? Не знаю, як воно працює. Так, плюс. До речі, ось TradingView. Ось TradingView добавили зовсім недавно на це, як його, на Бінаріум. Ось. В принципі, я як колись щось малюю, дивіться, я, наприклад, щось малюю, я от завжди це вручну видаляю. Я навіть, чесно кажучи, не знав, що це можна тут видаляти, нажати одну кнопку, капець. Нонсенс, блін. Ось. Ось такий вийшов відеоролик, дивіться. Можете подивитися, скільки плюсів. Я почав торгувати 22:30, условно, да? 22:29. Ось, це всі мої угоди. Це всі угоди, які відкриті по теханалізу. Я думаю, тут навіть не потрібно Не потрібно нічого рахувати. Тут понятно, що я заробив десь більше 20 тисяч. Да, десь 20 тисяч, десь 20 тисяч я заробив приблизно. Десь так. А може, трошки більше. Ось можете подивитися ці всі угоди, як воно себе відпрацювало. Так, були, звичайно, мінусові угоди. Ось, дивіться. Ну, круто, круто. Досить гарна торгівля вийшла. В принципі, показав вам, як я торгую по теханалізу. Бачите, я дуже легко бачу ситуацію. Тобто, ну, мені не потрібно там, не знаю, сидіти там, якось вимальовувати півгодини. Я одразу заходжу, я бачу ситуацію, мені навіть не потрібно особо там нічого сильно малювати. Ось. Все-таки 3 роки цим займаюся. Дивіться, всі посилання на брокера і на мій закритий, всі посилання на брокера і на мій телеграм-канал будуть у закріпленому коментарі. Там також є бот, ну, в общем, багато різних плюшок, промокоди, це все є. Кому цікаво, дивіться. А якщо немає закріпленого коментаря, то він десь внизу, тому що я його не можу поки що закріпити. А люди залишають коментарі, і він може бути просто десь внизу. Заодно можете і почитати коментарі. Ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.